Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. Ми знову будемо щось готувати. А що будемо готувати? Лаваш, лаваш, лаваш. Скільки можна всього лавашом готувати. І, напевно, на моєму каналі з лавашом саме найбільше рецептів. Ставте вподобайки, кому подобаються страви з лавашом. Пишіть коментарі, який у вас найулюбленіший рецепт з лаваша. Підписуйтесь на канал, буду вдячний. А ми сьогодні будемо знову готувати лаваш. Але які інгредієнти я буду розказувати вам по ходу, а не відразу розповім. Отже, розпочнемо. Основний інгредієнт це у нас буде мівіна або вермішель швидкого приготування. Вона вже у нас готова. Ось насипана, як ми бачимо. От ми заранше її запарили, все то й далі ми до неї додаємо яєчко відварене одне. От, плавлений сирок, дрібно нарізаний або натертий на терці, кому як до вподоби. І це в нас начиночка така буде. Ну і, звичайно, нам додати потрібно сюди майонезику або сметани, кому що більше до вподоби. От. І все це ми гарненько перемішаємо до однорідної маси. От таке ми отримали гарну-гарну таку на вигляд намазку для лаваша. Ну і зараз ми будемо цим всім намазувати лаваш. Але це ще ж не все. От, лаваш у нас є, і ми будемо його зараз намазувати. Гарненько так намазувати, розмазувати по всій площі. От ми отримали два лаваші, загорнули їх в плівку і відправимо їх тепер в холодильник на ніч. І завтра вже будемо смакувати. Так що пишіть в коментарях, чи готували ви такі лаваші з такою начинкою, чи для вас також це буде вперше. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячний. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!
Ну, а так в розрізі виглядає наш лаваш. Дуже красиво, в розрізі так гарно і смачно. Ну, але я б ще додав би ще б чогось не вистачає. Можливо, потрібно було трошки більше плавленого сиру. Ну, так, чогось на мій смак не вистачає. Якщо ви так зробили, напишіть в коментарях, чого вам не вистачає, або може чого потрібно туди додати, щоб було ще смачніше.